Доброго дня! Розглянемо задачу про доведення, що заданий чотирикутник у нас ромб, і розв'яжемо задачу за допомогою декартової системи координат. Ми хочемо довести, що ОА, Б, С ромб. Скористаємось тим, що у ромба дві сторони, якщо ми доведемо, що у ромба дві сторони паралельні і діагоналі взаємно перпендикулярні, то це ми точно будемо знати, що це є у нас ромб. Скористаємося формулою прямою, що проходить через дві задані точки. Його вигляд ось такий. Це рівняння прямої в декартовій системі координат, що проходить через дві задані точки. X і Y тут є змінними. Розглянемо, що дві прямі О, С і АБ у нас будуть паралельними. Давайте запишемо рівняння YOC. Це рівняння прямої, що проходить через початок координат точку О. То тоді, якщо писати рівняння прямої в загальному вигляді y дорівнює kx плюс b, то нам достатньо знайти тільки коефіцієнт k, коли b буде у нас дорівнювати нулю. Ну, для того підставимо в рівняння y дорівнює kx координати точки С. Таким чином, ви бачите, що це у нас буде 4 дорівнювати k на одиницю. Ну і відповідно рівняння прямої YOC буде 4х. Тоді наступне рівняння, що ми запишемо з вами, це буде рівняння YAB. Для того скористаємось рівнянням прямої, що проходить через дві задані точки, оскільки у нас точки А і Б довільні точки. Тоді запишемо, що х, координата точки XA у нас буде 4. Відповідно, координати точки Б у нас 5, 5. І тоді ми напишемо 5 мінус 4. Координата точки А, y у нас одиниця, то буде y мінус 1. А координати точки Б у нас знову ж таки 5, тоді буде 5 мінус 1. Ну і таким чином, якщо скоротити, х мінус 4 ділити на 1, y мінус 1 ділити на 4, то рівняння прямої YAB буде 4х мінус 15. Ну і ви бачите, оскільки коефіцієнти k прямої ОС і прямі АБ однакові, то ці прямі дві є паралельними.
Тепер наступною дією у нас буде доведення, що діагоналі нашого ромба є перпендикулярними прямими. Для того запишемо рівняння прямої YOB. Ну, оскільки координати точки Б у нас 5, 5 і у нас точка 0, то ми можемо сказати, що рівняння прямої B буде y дорівнює x. Ну і тепер запишемо рівняння прямої YC CA. Рівняння прямої YCA, знову ж таки скористаємося рівнянням прямої, що проходить через дві задані точки. То тоді у нас буде х мінус координата точки А, ми з вами писали, це буде х мінус 4, а координата точки С у нас буде 1, значить буде 1 мінус 4. Далі, y координата точки А у нас 1, а y координата точки С у нас 4. Значить, тут у нас буде 4 мінус 1. Ну і таким чином ви бачите, тут у нас буде мінус 3, тут буде 3, знак у нас поміняється. І таким чином рівняння прямої YCA, давайте його допишемо, що це буде х мінус х плюс 4 буде дорівнювати y мінус 1. Ви бачите, що знаки у нас будуть різні, і коефіцієнт тут буде мінус 1. Ну і відповідно у нас мінус одиниця буде мінус х плюс 5. Таким чином звертаємо увагу знову ж таки на коефіцієнти k і тут k. К ОБ у нас дорівнює 1, а К СА у нас дорівнює мінус 1. Відповідно, якщо ми пригадаємо, що таке значення геометричний зміст коефіцієнта К, це тангенс кута нахилу прямої до додатнього напрямку осі ОХ. Ну і оскільки ви пам'ятаєте, що одиниця має тангенс кута пі на 4 це у нас 1, а тангенс кута, наприклад, 3 пі на 4, це буде мінус 1. Таким чином, ці дві прямі будуть однозначно перпендикулярними. І з цього робимо висновок, що дійсно задана фігура ОАБЦ у нас є ромбом. Дякую.